Вітаю, колеги, вітаю всіх, хто доєднується до проєкту «Ранок Лайв», сімнадцяте липня, середа. Про головні події України та світу ви дізнаєтесь просто зараз. Розпочинаємо із зведення Генерального штабу Збройних сил України. Російські загарбники продовжують штурмувати позиції українських захисників. Натомість Сили оборони України зривають підступні плани ворога, завдаючи йому значних втрат у живій силі та техніці. Протягом минулої доби відбулося шістдесят п'ять бойових зіткнень. Противник ракетою Х п'ятдесят дев'ять завдав удару по населеному пункту Голінка Чернігівської області. Разом із тим, з боку російських міст Белгород та Шебекіно росіяни завдали дванадцять авіаударів із використанням двадцяти п'яти кабів. Цілили у райони українських населених пунктів Липці, Вовчанськ, Ветеринарне, Стариця та Вовчанські хутори, що на Харківщині. Також у Генштабі повідомляють, що вночі підрозділи ракетних військ у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали удару по ворожому комплексу С триста на території тимчасово окупованої Донецької області. За інформацією розвідки, підтверджено ураження радіолокаційної станції та пускових установок противника. Більш детальна інформація щодо наслідків удару ще уточнюється. Варто зазначити, що це вже не перша спільна вдала робота українських ракетників та представників інших складових сил оборони по важливих військових цілях Р Ф. Раніше вже було знищено понад двадцять пускових установок та близько п'ятнадцяти радіолокаційних станцій. Українські підрозділи відійшли з Кринок на Херсонщині задля збереження життя бійців. За словами військових, на цьому напрямку це відбулося ще кілька тижнів тому. Нібито утримувати позиції більше не мало сенсу через масштабні руйнування. Також видання «Ліга.нет» із посиланням на джерела у Генштабі повідомило про відхід наших військ з Урожайного на Донеччині. Ну а ми будемо очікувати на офіційну інформацію від нашого військового керівництва. Володимир Зеленський провів ставку, там обговорювали оперативну обстановку, прискорення постачання озброєння та комплектацію бригад для ротації. Доповідав і головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський про ситуацію на основних напрямках Покровськ, Торецьк, Часів Яр, Куп'янськ, Вовчанськ та інші населені пункти. Доповідав начальник Генштабу Анатолій Баргилевич стосовно людей, зброї, військової техніки, належного матеріально-технічного забезпечення. Окрім цього, обговорили тему вітчизняного виробництва, снаряди, дрони та техніка. Триває робота з партнерами на всіх рівнях, щоб оперативно усувати всі перепони на шляху постачання озброєння. Міноборони повернуло до Збройних сил України боєприпаси різних калібрів, які до початку повномасштабного вторгнення Р Ф були передані на утилізацію як надлишкові. Про це повідомляє заступник голови міністра оборони Юрій Джигир. Повернуті набої після ретельної перевірки їх якості вже застосовуються на полі бою проти окупантів. Зокрема, це стосується артилерійських пострілів, боєприпасів до стрілецької зброї, комплектуючі елементи та підривники.
А от Росія втратила в Україні понад ста своїх найпередовіших танків Т дев'яносто М «Прорив». Що відомо, це випливає з підрахунків осінпроекту. Вартість танка, якого прийняли на озброєння у двадцятому році, становить від двох з половиною до майже чотирьох з половиною мільйонів доларів. Це залежить від комплектації. Таким чином, путінська армія залишила на українських полях двісті п'ятдесят — чотириста тридцять мільйонів доларів. Також п'ятдесят три прориви повністю знищені, щонайменше чотирнадцять танків пошкоджено, двадцять вісім кинули екіпажі, ще п'ять дісталися українським військовим. Путін неодноразово називав Т дев'яносто М найкращим танком у світі, а пропагандисти регулярно роблять сюжети про начебто так звані подвиги техніки на українському фронті. Автоматично штрафи за неоновлення військово-облікових даних виписувати не будуть, але це може статися протягом трьох місяців з моменту виявлення правопорушення працівниками Т Ц К системи «Оберіг» і до одного року від дати його вчинення. Про це повідомила підполковник юстиції Ірина Гарбуз. Навіть якщо у вас була поважна причина про відкриття адміністративного провадження, це не вбереже. Утім, такі рішення можна буде оскаржити в суді, надавши документи щодо неможливості своєчасно зробити оновлення. Україна та Росія планують провести обмін ста вісімдесяти, ста вісімдесяти військовополоненими за сприяння Об'єднаних Арабських Еміратів. Він запланований на сьогодні. Про це пише Bloomberg. Кожна сторона звільнить по дев'яносто ув'язнених, якщо угода відбудеться як планувалося. Цей обмін стане шостим за посередництва Об'єднаних Арабських Еміратів. Нагадаємо, минулий обмін відбувся двадцять п'ятого червня. Сподіваємося, що дійсно обмін буде і як запланований, і наші українські герої повернуться додому. Рада скасувала перехід на літній і зимовий час. За віддав свій голос двісті шістдесят один парламентар. Про це повідомив народний депутат від «Голосу» Ярослав Железняк. В чому причина? Про це також повідомив Ярослав Железняк. Що на нас чекає? А ось в цьому році, в останню неділю, а саме двадцять сьомого жовтня, Україна переведе стрілки на зимовий час і далі вже переведення на літній час двадцять п'ятого року не буде. Як ви вважаєте, правильно, неправильно? В нас є опитування, будь ласка, голосуйте. Нардепи також і схвалили підвищення зарплат своїм помічникам до майже ста тридцяти трьох тисяч гривень на місяць. Згідно інформації на сайті парламенту, до цього вони заробляли майже вісімдесят дев'ять тисяч гривень на місяць. За проект постанови загалом проголосували двісті шістдесят чотири депутати за мінімально необхідних двісті двадцять шість. Окрім цього, тепер обладнання для енергетики в Україну можна ввозити без мита та П Д В.
Верховна Рада України ухвалила документ. Це стосується енергогенераторного обладнання, обладнання для вітро- та сонячної генерації, акумуляторів, обладнання для протимінної діяльності, обладнання для виготовлення засобів протидії технічним розвідкам. Ну і наостанок мушу вам повідомити, що ось Петро Порошенко вніс заставу дев'ять мільйонів гривень за екс-розвідника Романа Червінського. У своєму дописі Сивочолий е, написав, що не зміг чекати, тому вніс всю суму застави ще зранку. Згідно опублікованої платіжки, платником виступає благодійний фонд Порошенка, не сам гарант екс. І нагадаємо, Червінського підозрюють у перевищенні службових повноважень, що призвело до обстрілу росіянами аеродрому Канатове на Кіровоградщині влітку дві тисячі двадцять другого року.